Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – логічні висловлювання. Сьогодні розглянемо тему та дізнаємося, що таке висловлювання. Навчимося розрізняти істинні та хибні висловлювання, а також спробуємо розв'язувати логічні задачі. Наш з вами словник інформатика поповниться такими термінами, як висловлювання істинне та хибне, а також що таке заперечення. Розпочнімо, як завжди, з відгадування загадок. Загадка наступна. Щось у небі синім блим, розкотився в небі грім, та гуркоче вдалині, що за дивні ці вогні. Напишіть в коментарях, про що говориться в цій загадці. А вам невелика фотопідказка і, звичайно, це блискавка. Наступна загадка. Сонечко в траві зійшло, усміхнулося, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Про яку квіточку говориться в цій загадці? Підказка, як завжди. І, звичайно, це кульбаба. Молодці. Наступна загадка. Триколісний, триколісний друг у мене, має він кермо зелене. Ще сидіння та педалі, певно, ви його впізнали. Про який транспортний засіб говориться? Так, підказка, звичайно, це велосипед. А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вмієте ви вже їздити на велосипеді. Всюди проживають, по шість ножок мають, можуть мати й крила, але це не пташки. Дітки відгадали, звісно, це... Хто це? Так, це в загальному комашки. Молодці. А тепер давайте ж поговоримо, що таке висловлювання. Створення алгоритмів і програм неможливе без знання логіки. Розгляньмо деякі її поняття, що можуть стати нам в майбутньому потрібні. Основним поняттям логіки є висловлювання. Висловлювання є розповідні речення. По українській мові ви вже вивчали, що таке розповідні речення. В розповідних реченнях говориться або стверджується щось про об'єкт. До таких речень можна поставити запитання. Тобто повідомлене в реченні є істинним чи хибним, правдивим чи брехливим.
А тепер давайте поміркуємо, які з поданих речень є висловлюваннями, а які ні. До прикладу, чи були ви в Карпатах? Перше наше з вами речення. Це запитання. І ми не можемо знати, чи істинне воно, чи ні, тому що це запитують у нас. Тому це буде речення не висловлювання. Друге, число п'ять більше за число три. Це правда? Так, це правда, тобто істина, отже, це висловлювання. У цьому місяці тридцять днів. Так, це правда, також буде висловлюванням, тобто істина. І у квітень є осіннім місяцем, запитання. Це нам говорять, квітень є осіннім місяцем. Ми знаємо, що це неправда, хиба, і це теж буде висловлювання. Отже, з чотирьох речень, які ми бачимо на екрані, всього лише одне буде не висловлювання, а два, три та чотири будуть висловлюваннями. Серед висловлювань є такі, які можуть бути істинними за одних обставин і хибними за інших. Давайте розглянемо приклад на малюнку і зрозуміємо, де істина, де хибна. До прикладу, ми бачимо перше зображення, на якому спілкуються друзі. І один говорить: сьогодні сонячно, сьогодні дощ. Хтось з них правий, а хтось з них не правий. До прикладу, якщо сьогодні сонячно говорить дівчинка, то вона права, тобто це висловлювання істинне. А хлопчик відповідає: сьогодні дощ. І в даному випадку дане висловлювання буде хибним. <clears throat> Але якщо аналогічне зображення, але вже з дощем, то стає навпаки. В дівчинки висловлювання сьогодні сонячно стає хибним, а хлопчика сьогодні дощ стає правдивим, тобто істинним. Тепер давайте дізнаємося, що ж таке заперечення. Висловлювання ми вже зрозуміли, що вони бувають істинні та хибні, але вам, мабуть, доводилося чути, як маленькі діти сперечаються. Мама каже, їж, це смачна каша, а вони відповідають, ні, це не смачна каша. Я впевнений, що і у вас в родині були такі випадки, коли мама вам ставила якусь страву, а ви говорили, що ви не хочете її, бо вона не смачна. А вона вас переконувала, що ні, ця страва смачна. А напишіть, будь ласка, в коментарях свою улюблену страву. Що ви найдужче любите? До прикладу, я люблю капусняк.
Або ж таке заперечення: на вулиці холодно, на вулиці не холодно. Знову ж ситуація, до прикладу, не з дому з вашої родини, а з школи, коли вас вчитель веде на подвір'я на прогулянку, а ви починаєте роздягатися, тому що вам спекотно. А вчитель говорить: не роздягайтеся, бо застудитеся, одягніть курточку назад. Це теж висловлювання, коли є заперечення. А як же можна визначити е, висловлювання, щоб стало воно заперечення? Так, висловлювання, у якому заперечується зміст того, про що йшлося у вихідному висловлюванні, тобто в початковому, називають запереченням. Тобто, якщо вихідне висловлювання в нас правдиве, то його заперечення обов'язково буде хибне. І навпаки, якщо початкове висловлювання в нас хибне, то його заперечення буде істинним. До прикладу, у квадрата всі сторони рівні. І ми це знаємо, це є істина, тобто правда. А от його заперечення даного висловлювання звучатиме так. У квадрата не всі сторони рівні. І, звичайно, це висловлювання буде неправильне, тобто хибне. Висловлювання та його заперечення не можуть бути одночасно істинним або одночасно хибними. Тобто одне з них буде хибне, а одне істинне. Лише в такому порядку. Щоб додати заперечення, утворити із висловлювання заперечення, до висловлювання додають словосполучення «не». А зараз пропоную ще вам розглянути приклад роботи з комп'ютером, а також разом зі мною виконати невеличку вправу в середовищі Scratch для повторення попередніх тем. Задачка, яку нам потрібно розглянути, ви бачите зараз на екрані. Умову можна знайти в підручнику на сторінці сто два, де нас просять розв'язати логічні задачі, а саме прочитати умову задачі. Прийшов Котигорошко визволяти сестру Оленку зі змієвої темниці і побачив троє дверей з написами. Відомо, що всі написи хибні. Допоможи Котигорошку знайти Оленку. Нам потрібно визначити всі висловлювання в умові задачі та побудувати до них заперечення.
Як я вже сказав, запер... щоб утворити з висловлювання заперечення, потрібно додати словосполучення «не». За умовою всі написи були хибні, тобто неправдиві. Тобто всі заперечення будуть тоді, в свою чергу, правдивими. І от ми бачимо перші двері, на них табличка висить. Тут Оленка. Ми знаємо, що це заперечення хибне, і це, це висловлювання хибне, а заперечення буде наступне. І воно буде істинне. Тут додаємо словосполучення «не» і утворюється тут не Оленка. І воно істинне, отже, за першими дверима Котигорошко свою сестричку Оленку не знайде. Він в них не йтиме. Другі двері. Тут не порожньо. Ми знаємо, що це в нас хиба, тобто висловлювання неправильне, неправдиве. І ми бачимо, що це в нас заперечення, висловлювання заперечення, тому що в ньому присутнє сполучення «не». Щоб перетворити заперечення у висловлювання, нам потрібно оце, оцей сполучник «не» просто прибрати із словосполучення. Так, в такому випадку ми отримаємо. Тут не порожньо. Прибираємо сполучник «не» і отримаємо тут порожньо. Отже, за другими дверима нікого немає, тому що ми знаємо, що всі висловлювання на початку хибні. Знаходимо їх протилежність, і вони будуть протилежності в нас істинні. Тут порожньо. Це правда, значить, другі двері теж не підходять Котигорошку. Він підходить до третіх дверей і читає своє наступне висловлювання. Тут вовк. Ми знаємо, що це неправда. Перетворюємо словосполучення тут вовк у заперечення, додаємо сполучник не і утворюється тут не вовк. Це істина. Отже, там знаходиться Оленка, і Котигорошко йде, звичайно, рятувати сестрицю в треті двері. Отже, існує... <clears throat> зробимо наступний висновок, що висловлювання можна перетворити в заперечення, а також висловлювання може бути відразу запереченням, і його можна перетворити в звичайне висловлювання. Заперечення – це те саме висловлювання, але яке буде протилежною відповіддю нашому висловлюванню.
Так як я вам вже сказав, в кінці даного завдання пропоную зараз відкрити Scratch. У нас сказано, що завантажити навчальну програму з логіки за вказівкою вчителя та розв'язати визначені завдання. Я пропоную в Scratch виконати невеличкий проект для закріплення попередніх тем. <clears throat> Давайте відкриємо онлайн-середовище Scratch та зробимо це разом. Отож, за посиланням в описі під відео відкриваємо онлайн-середовище Scratch, натискаємо «Закрити випливаюче вікно» і починаємо працювати. Для початку пропоную е, змінити нашого спрайта, виконавця. Можна, звичайно, залишити котика, але я пропоную поміняти на іншого. Для цього видаляємо нашого спрайта, натиснувши на кошик поруч, обираємо спрайт і обираємо. Персонажа можете обрати за бажанням, якого забажаєте, хто якого бажає. Я, до прикладу, візьму тварини і подивимося, подивимося. От, давайте папужку. Щоб він у нас ніби літав по сцені. От розташувався наш папужка. Обираємо події. Як завжди, наш персонаж починає рухатись після натискання зеленого прапорця. Переміщуємо у центр нашого вікна. Обираємо керувати і додамо завжди для того, щоб наш персонаж постійно рухався, доки не натиснемо зупинити виконання. Потім обираємо рух, перемістити на десять кроків. Обираємо події, керування, обираємо чекати одну секунду. Замість однієї секунди ми поставимо нуль крапочка два, щоб наш папужка швиденько рухався. Тепер перейдімо в вигляд, щоб був, було відображення, ніби папужка махає крилами. В нашого папуги є два зображення, де крила вгорі, крила внизу. Ми обираємо наступний образ, додаємо і додамо ще додатково, щоб папуга наш, досягаючи краю сцени, розвертався, летів у зворотному напрямку, тобто літав туди-сюди, ніби в кліточці. Отже, перейдімо в рух, Оберемо в першу чергу, якщо на межі відбити, і додамо стиль обертання зліва направо, щоб він догори ногами в нас не літав. Перевіримо виконання нашого проекту. Бачимо, що папужка літає, махаючи крильцями, досягнувши краю сцени, він розвертається і летить в зворотному напрямку. От, будь ласка, ми з вами зробили наш перший е, такий цікавий проект. А тепер невеличке вам завдання. Я зараз скажу висловлювання, а вам потрібно в коментарях до цього висловлювання написати заперечення. Висловлювання наступне. Папуга літає. Вам потрібно написати в коментарях заперечення до висловлювання «Папуга літає». Нагадаю, що щоб утворилось заперечення, ми до висловлювання додаємо <clears throat> словосполучення «не». Папуга, повторю ще раз, папуга літає. На цьому закриваємо, завантажимо наше з вами роботу на комп'ютер. Файл завантажити на ваш комп'ютер. Папочку завантаження. Перепрошую, вивантажити на ваш комп'ютер. Відкриваємо папку, показати в папці. Правою клавішою мишки на цьому проєкті. Перейменувати і підписуємо Папуга літає. Наголошую ще раз, вам потрібно перетворити дане висловлювання в заперечення і написати в коментарях. На цьому онлайн-середовище Scratch ми закриваємо і повертаємось до уроку. Також не забудьте показати виконаний проект вчителю та батькам. А ще нагадую, що кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи за комп'ютером обов'язково робимо фізкульт-хвилинку. Йдемо на кухню, робимо чашечку чаю, з'їдаємо канапку для відновлення сил, а потім вже повертаємось до роботи за комп'ютером. Також пропоную вам невеличкі питання для самоперевірки. Питання такі: що таке висловлювання та які бувають висловлювання? Їх два види, це які? Одного і другого. На І та Х починаються. Напишіть в коментарях. Та що таке заперечення? Приклад заперечення я вже вам сказав, напишіть в коментарях. Папуга літає, а вам треба написати заперечення до цього висловлювання.
І декілька логічних задачок. Мишко, Сашко та Єгор читали книжки. Один про мандри, другий про спорт, а третій про природу. Сказано, що Сашко сказав, що його книга не про спорт. Мишко сказав, що його книжка ні про природу, ні про спорт. Нас питають, хто ж яку книгу читав. Дуже легко все визначити. Розпочнімо з Мишка, бо Мишко вже зразу нам сказав відповідь. Він сказав, що ні про природу, ні про спорт. Значить, залишається про що книга Мишка? Правильно, про мандри. Наступне е, сказано, отже, про мандри в нас книжечка відпадає. Е, сказано, що Сашко, чи Сашкова книга не про спорт. І ми знаємо, що не про мандри, бо про мандри читає Мишко. Залишається що, яка книжка у Сашка? Правильно, про природу. Дальше дивимося. Отже, Мишко читає про мандри, Сашко читає про природу. А що ж тоді залишається Єгору? Правильно, а Єгору залишається книга про спорт. Таким чином, ми визначили з вами, що Мишко читав про мандри, Сашко про природу, а Єгор про спорт. Молодці! Ще одна логічна задачка – це, звичайно, ребус. Відповідь на ребус ви можете написати в коментарях або ж написати, чи змогли відгадати. А зашифровано, звичайно, тут слово висловлювання. Молодці! А також я залишу невеличке завдання, виконавши яке ви зможете створити цікавий капелюшок. А саме святковий капелюшок у вигляді конуса, який ви можете виготовити самостійно або ж з допомогою дорослих, старшого брата чи батьків. Для цього вам обов'язково знадобиться циркуль, це креслярський інструмент, за допомогою якого виконується креслення кола, півкола та різних дуг. Про це ви ще будете вивчати обов'язково. На кресленнях буквою О позначають центр кола, а буквою R англійською радіус кола. Радіус кола – це відрізок, що сполучає будь-яку точку кола з його центром. От на зображенні ми бачимо з вами ось оцей відрізочок.
І от яке ж завдання: виготовити спрайт капелюшок святковий. Для цього вам знадобиться кольоровий картон, олівець, циркуль, лінійка, ножиці, клей та серветка. І, звичайно, якщо є можливість, попросіть допомоги в когось старших, старшого братика чи сестрички або ж у батьків. Для цього вам потрібно буде дотримуватись таких дій: накреслити на картоні дугу кола за зразком от таким, і вирізати отриману фігуру, скрутити її в конус і склеїти, оздобити капелюшок різними забарвленнями. Мені в коментарях напишіть, чи вдалося вам виготовити такий капелюшок. Вдома ви можете ще попрацювати з підручником на повторення. Підручник «Я досліджую світ», частина друга для третього класу, сторінки сто три сто п'ять. На цьому я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою, підпискою та коментарем. Окремо хочу подякувати Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в підготовці даного відеоуроку. Всі, хто хочуть підтримати розвиток каналу копійчиною, можете переходити за посиланням в описі під відео. Дякую за увагу!